Потрібно оформити довіреність для України. Ви е, зараз у Німеччині. Їхати до консульства України далеко, дорого і зовсім не, не хочеться. Де знайти українського нотаріуса, який оформить довіреність, що буде дійсною в Україні? На всі е, запитання відповім у цьому відео, а головне покажу, як оформити довіреність для України без зайвого клопоту. Це апостиль, це Apostil-Germania. Ми спеціалізуємося на проставленні апостиля на будь-які німецькі документи, а також допомагаємо з підготовкою окремих видів документів. Якщо, якщо хочете без зайвих нервів і бюрократії оформити довіреність, ви можете одразу перемотати відео в кінець. Там я даю швидке і дуже просте рішення. Ну, насправді, щоб засвідчити довіреність для України в Німеччині, зовсім не обов'язково шукати саме українського нотаріуса. Це можна зробити майже у будь-якого німецького нотаріуса, а інколи навіть у місцевій мерії або, або, або в церкві. Головне, щоб документ відповідав вимогам німецького законодавства і нотаріус розумів його зміст. Точні, точніше, у, у нашій ситуації текст довіреності має одночасно відповідати і німецькому, і українському законодавству. У такому разі німецький нотаріус спокійно засвідчує підпис. Ось е, приклад е, довіреності, яку ми підготували для нашого клієнта. Е, у цьому випадку е, текст складено двома мовами – німецькою та українською. Е, Це дає нотаріусу повне розуміння змісту документа, а головне дозволяє суттєво зекономити на послугах присяжного перекладача, які, які останнім часом відчутно подорожали. Українців в Німеччині стало значно більше, а кількість присяжних перекладачів з української мови майже не зросла, також ціни пішли вгору. При цьому це не просто дослівний переклад двома мовами. Зміст довіреності погоджений з українським нотаріусом, з яким ми завчасно все обговорили. Він висловив кілька, кілька нетипових питань. Текст також приведений в відповідальність до німецького права і сформульований так, щоб уникнути ситуації, коли потрібні спеціальні ускладнені форми посвідчення. Після того, як нотаріус засвідчив підпис, ми подпись, ми оформили апостиль, щоб е, доверенность е, мала юридичну силу на території України. Ось так виглядає вже готова довіреність. Звісно, сам текст е, ми змушені е, закрити з міркувань конфіденційності.
Потрібна довіреність для України в Німеччині? Звертайтеся до нас. Ми підготуємо двомовний німецько-український текст, яке, який влаштує і німецького нотаріуса, і українську сторону. Підготуємо формулювання з нотаріусом і домовимося про час, коли ви зможете підписати документ у будь-якому місті Німеччини. І оформимо апостиль на нотаріальне підсвідчення, щоб довіреність мала юридичну силу в Україні. Наші контакти в описі під відео.